Українські патріоти у Брюсселі проводять акцію на підтримку суверенітету, територіальної цілісності і миру в Україні. Дуже колоритно роздаються грушки, не лише яблука, тому що, тому що е, санкції, такі псевдосанкції Росії і Путіна проти свого народу торкнулися і Бельгії, адже ця держава постачає на близько двісті мільйонів щороку до Росії, зокрема, яблук і грушок.
Ми зараз прийдемо до вас.
A, proszę. To dla Belgów. Proszę przekazać.
А українців в цій акції, яка проходить тридцятого серпня, саме в день, коли у Брюсселі перебуває з візитом президент України Петро Порошенко. Зараз Петро Порошенко візьме участь у спеціальній сесії саміту Є С, засідання Європейської ради, де обміняється думками з європейськими лідерами про ситуацію в Україні. Очікується, що сьогодні глави держав та уряді, урядів Європейського Союзу ухвалять рішення, яке стане черговим кроком до посилення санкцій проти Росії. Лідери доручать Європейській комісії, своїм урядам, деяким іншим керівним інституціям Є С опрацювати подальші санкції, які можуть бути введені у будь-який момент, як кажуть європейці, у випадку ескалації ситуації, але, на жаль, не всі тут розуміють, що Путін розуміє лише силу і потрібно вже сьогодні рішуче, єдиним голосом міжнародного цивілізованого демократичного співтовариства виступити проти фашистів і агресорів із Сходу. Andrii Lavreniuk, Укрінформ, Брюссель, тридцяте серпня.